Українська православна церква є частиною українського суспільства. Священники нашої церкви є частиною народу України. Вони є українці, вони є громадянами України. Окрім того, в останній час є багато неправди і відвертої брехні, і навіть маніпуляцій з цього приводу. Зокрема, я хочу згадати, це зачепило і мене. Видання «Главком» опублікувало інформацію, що нібито в мене є російське громадянство з посиланням на інформацію в правоохоронних органах. Опублікувало скріншоти, де вказаний паспорт, номер паспорту мого українського, де вказані дані мого українського паспорту, але чомусь написано громадянство Росії. Тобто ми бачимо відверті маніпуляції і відверту брехню в ЗМІ. Священники Української православної церкви є українцями, громадянами України.